Ті, які воювали у зоні бойових дій, нині постали на портретах. У центрі патріотичного виховання для учнівської молоді розгорнули виставку робіт художника, бійця батальйону ОУН Володимира Безрукого. Він малював безпосередньо під час війни на Сході. Уже має понад сотню таких робіт. Щоправда, на виставці розгорнули всього двадцять. Це ті портрети, на яких зображені саме місцеві прикарпатські бійці. Захід націлений передусім на дітей, які мають знати своїх героїв в обличчя.
Ми хочемо, щоб діти про цих людей знали, щоб діти виховувались на реальних героях, щоб діти, власне, довідувалися про війну через особистості, а не через телевізійні канали і через погані переважно події. Тому що насправді війна нам дає не тільки погане багато, але є такі також і позитивні сторони війни.
Першими, які побачили виставку робіт, стали учні дванадцятої школи. Тих, які зображені на полотнах, ще не знають. Щоправда, і самі мають своїх героїв. Батько Алінки якраз повертається зі Сходу. Дівчинка не бачила його дванадцять місяців, та гордість за свого тата їй допомагала чекати.
Я буду його зустрічати з гордістю, що він не побоявся і їздив вже дуже багато разів туди.
Так само чекає тата з війни і дев'ятирічний Юрчик. Він підготував йому особливий подарунок.
Ми з мамою купили шарики, ми їх надули, і е, на кожному шарику е, написано одна буква. І там пише: "Ми тебе любимо". Він сьогодні ввечері приїде. Я за ним дуже скучаю.
Дітлахи на виставці співали пісні та читали вірші. Допомагала їм у цьому вчителька музики Наталія Чайківська. Їй самій близька тема війни, адже її чоловік також воював за Україну, тому з дітьми переживають разом.
Вони щодня моляться, телефонують, вони підходять в школі до вчителів, розповідають, що ось мій тато телефонував, а ось мій тато приїде, а ось мій брат от там-то, а ось, одним словом, розповідають про всіх. І про хресних, і про батьків, і, і про братиків, і вони переживають. І для них дуже важливо бути е, самими, самим бути учасниками е, цього процесу.
Художник Володимир Безрукий малює реальні емоції бійців. Зазвичай портрети виходять тоді, коли він сам пережив якийсь стрес чи внутрішній порив. Щоправда, на свою виставку прийти не зміг, адже зараз також воює. Але дітки підготували йому подарунок, підпишуть побажаннями прапор і передадуть на схід. Це стане Володимиру своєрідним оберегом. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.